Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон про допомогу українським громадянам. Тепер, якщо польський парламент не скасує це рішення, виплати на дітей в розмірі 800 злотих, а це наразі понад 9 тисяч гривень, а також безкоштовна державна медицина, стануть недоступними для українців, які не працюють в Польщі. Він пояснив, що після 3,5 років фінансова ситуація та соціально-політична емоційно докорінно змінилася. Про це він повідомив 25 серпня під час брифінгу, опублікованому на YouTube-каналі президента. А також відповідне повідомлення з'явилося на сайті польського уряду.
І більше в цій ситуації розбиралась наша колега із Варшави, кореспондентка Slawa TV Наталка Волосацька із нами на зв'язку. Наталко, вітаю.
Вітаю.
Розкажи нам, будь ласка, що ж це за події відбуваються в Польщі?
Вітаю, колеги. Президент Польщі не підписав законопроект про продовження захисту для українських біженців. Натомість запропонував свій. У ньому Кароль Навроцький пропонує надати допомогу на дитину у розмірі 800 злотих, це приблизно 9 тисяч гривень, лише тим українцям, які працюють у Польщі і платять податки. Що цікаво, ця теза звучала у виборчій кампанії Навроцького, але не тільки у його. Точно те саме декларував його опонент Рафал Тшасковський і кандидат від Конфедерації Славомір Менцен. Прошу послухати, що зараз каже президент Польщі.
Interesem Polski jest militarne, wojskowe.
Інтересом Польщі є мілітарна військова підтримка України в цьому конфлікті, бо загрозою сучасного світу є Путін і РФ. Ця Російська Федерація є злочинцем, а Україна є жертвою цієї війни. Натомість після 3,5 років ситуація в царині польських державних фінансів, політичні та суспільні емоції фундаментально змінилися. Права, які були надані раніше, зараз мають бути скориговані. Я переконаний, що всі політичні середовища декларують ясно, що 800+ повинні отримувати тільки ті біженці з України, які працюють. Так само з охороною здоров'я. Якщо ми глянемо на охорону здоров'я, то побачимо певну преференцію українців, тобто користуватися послугами можуть всі біженці, незалежно від того, чи працюють і чи платять відповідні внески. Це нас ставить в ситуацію, коли поляків у власній державі, в Польщі, трактують гірше, ніж наших гостей з України. На це теж немає моєї згоди.
По-перше, Польща, по-перше, поляки, каже Навроцький. Це було його гасло в передвиборчій кампанії і, схоже, воно буде ключовим всієї президенції. Також Кароль Навроцький хоче видовжити час на право отримати громадянство польське з 3 до 10 років, посилити покарання за нелегальний перетин кордону до 5 років в'язниці. І ще одна пропозиція – зрівняти бандерівську символіку. Це була цитата з нацистською та комуністичною. «Стоп бандеризму», сказав Навроцький. Ймовірно, йдеться про червоно-чорний прапор.
Заяву Навроцького щодо 800+ оперативно прокоментувала міністерка сім'ї, праці та соцполітики Агнєшка Дем'янович-Бонк. Вона наголосила, що допомога 800+ – це гроші на дітей, і вони не відповідають за те, що мама не працює, щойно втратила роботу, чи доглядає за меншою дитиною, чи хворою бабусею. Це абетка людської порядності. Соромно, щоб її забракло президентові. Це була цитата міністерки. Окремі польські оглядачі та політичні опоненти президента гостро критикують спробу Навроцького урізати допомогу українцям. Мовляв, можна позбавити фінансової підтримки жінок, чоловіки яких, наприклад, воюють не лише за незалежність України, а й за безпеку Європи або вдів військовослужбовців. Додам ще кілька важливих цифр. У Польщі зараз майже мільйон українських воєнних мігрантів, майже 70% з них працюють і сплачують податки. Їхній внесок в ВВП Польщі 2,7%. На виплати 800+ для українців польська держава витрачає 2,7 мільярда злотих, натомість українці сплатили податків у 6 разів більше – 15 мільярдів. Проста математика.
Budżetu wnieśli 15 miliardów.
Українці внесли до бюджету 15 мільярдів злотих, а це ріст ВВП на 2,7%. Говорити, що ми витрачаємо забагато грошей на підтримку громадян України, це просто неправда, адже нам ця підтримка повертається з надлишком.
Zwraca.
Ja jestem za tym, żeby pomagać, bo dzisiaj cała Europa powinna się przyłączyć do tego, aby pomagać Ukrainie walczyć z rosyjskim okupantem, z rosyjskim najeźdźcą, który najechał i morduje naród ukraiński.
Я за те, щоб допомагати, бо сьогодні вся Європа повинна долучитися до допомоги Україні, яка бореться з російським окупантом, з російським загарбником, який вторгся і вбиває українців. І ця допомога, якою б вона не була потрібна, щоб допомогти українській нації в її боротьбі з російським окупантом.
I ta pomoc jest potrzebna, jakakolwiek ona by nie była, aby wspomóc naród ukraiński w walce z rosyjskim okupantem.
Насамкінець скажу, що приблизно впродовж місяця Сейм має розглянути законопроект президента, який вже зареєстрований у Сеймі. Тобто приблизно у середині вересня буде чітко зрозуміло, які зміни торкнуться українців у Польщі.
Наталко, дякуємо. Я хотів дізнатися, а якщо все-таки подолають вето президента, чи є там такий механізм у Польщі, і що, чи він буде змушений тоді підписати цей закон?
Річ у тому, що коли зміни до власне законопроекту, поданого президентом, мають передусім ухвалити депутати у Сеймі. Лише після того він набуде чинності.
І ще, Наталю, хотіла уточнити інформацію, оскільки вчора деякі ЗМІ писали, що відповідно ветування цього закону буде стосуватися і оплати старлінків, які працюють зараз в Україні, тобто буде припинена ця оплата. А чи дійсно це є правдива інформація, чи ні?
Ну, власне, напередодні міністр цифровізації, віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський сказав, що президентське вето скасовує оплату за старлінки, які зараз працюють в Україні. Але мушу сказати, що це вже спростував шеф президентської канцелярії Збігнєв Богуцький, який написав, що виплати на цей зв'язок фінансуються на підставі положень чинного закону, а проект президента зберігає цей стан речей. Тобто достатньо у вересні оперативно провести у Сеймі ініціативу президента, і тоді все залишиться на своїх місцях. Здавалось би, така заспокійлива інформація, але ж певності не маємо, на жаль.
Зрозуміло. Будемо стежити за тим, як розвиватимуться точніше ці події в Польщі, і чи все-таки буде підтримка українських вимушених мігрантів до Польщі продовжуватися, чи ні, і чи будуть працювати ті старлінки, які фінансуються урядом Польщі. Дуже дякуємо за те, що доєднались, розказали, яка там зараз ситуація. Із Варшави, з Польщі, Наталка Волосацька, кореспондентка Slawa TV, була з нами на прямому зв'язку.